Дівчата, ви це бачите? Це, схоже, новий мій улюблений олівчик. Наостанок я залишила розчарування цієї розпаковки. Я подивилася її огляд, і я зрозуміла, я також хочу собі цю палеточку. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні у нас розпаковка та огляд на новинки від Charlotte Tilbury.
Hi, darlings. I'm Charlotte Tilbury.
В бренди вийшли нові колекції Super Nudes та Beauty Soulmates, і саме з них ми протестуємо сьогодні продукти. З чого ж ми почнемо? Тарантан, таран! І почнемо ми з олівчика для губ з колекції Super Nudes. Таке в нього упакування, олівчик називається Lip Cheat Contour Duo. У мене відтіночку Medium. Тут є два кольори: один для контуру губ, інший для форми губ. Такий колір для контуру губ. І давайте заповнювати. Взагалі, це вперше в Charlotte Tilbury, що в одному олівчику цілих два кольори. Мені подобається така концепція. Такий нюдовий колір губ у нас вийшов, мені подобається. На кожен день саме то. Я б його використовувала на осінь. Сподіваюся, що Charlotte Tilbury підготувала для нас хоч якусь вигоду, коли ми купуємо два олівчики. Взагалі цьому олівчику я ставлю 8 з 10. Мені подобається концепція, що в одному олівчику два кольори, ти можеш комбінувати їх. Однозначно за винахідливість лайк. І взагалі україночкам я рекомендую купувати відтіночок Medium, тому що той, що посвітліше, він буде занадто світлий навіть для блондинок. А далі у нас... Так, це палетка Beauty Soulmates у відтіночку Pillow Talk Flawless Pink. Таке гарненьке упакування. Зараз в Тіктоці упакування цієї палетки асоціюють з гаджетами з Totally Spies, і я можу сказати, що це дійсно дуже схоже. Тут у нас два відтінки – рум'яна та пудра. Я ніколи не користувалась пресованою пудрою, буде цікаво спробувати. Достатньо пігментовані рум'яна, там ще були рум'яна в персиковому відтіночку, але в мене достатньо рум'ян персикового відтінку, тому я взяла рожеві. Мені подобається такий Barbie Pink відтіночок для блондинок саме те. І насправді в мене ціла історія з цією палеткою, тому що спочатку я не хотіла її купувати, але потім я відправила цю палетку на подарунок Олександрі. В неї канал на Ютубі «Закохана в себе». І я подивилася її огляд, і я зрозуміла, я також хочу собі цю палеточку, щоб ми були такими beauty soulmates, подружками, в яких однакові палеточки. Давайте тепер спробуємо пудру. Я насправді вже наносила на себе пудру, але думаю, ця буде не зайва. Мені здається, легенький розовенький відтіночок присутній в цієї пудри.
Вона гарно матує, мені подобається. Я ще думаю, чи замінювати мою улюблену пудру від Fenty Beauty на цю. Час покаже. Насправді мені подобається ця палетка, я ставлю їй 9 з 10. Мені вона навіює якимсь вайбом мультфільму Барбі та Кристалевий замок. Відчуваєш себе такою принцескою. І сама палетка дуже зручна, тяжка, відчувається люксовий сегмент. І тому лайк. А ми переходимо далі. І далі в нас іде набірчик з трьох кольорів. А саме тут три кольори олівчика: Pillow Talk, Pillow Talk Medium та Iconic Nude. Я обожнюю олівчики від Charlotte Tilbury, і я зрозуміла, що мені треба більше олівчиків. Мій чоловік з цим сперечався, але потім він побачив, як я їх хочу, і вирішив мені їх подарувати. Дякую, Пашунечка. Перший олівчик – це у нас Pillow Talk. У мене вже такий є, але він такий вже малесенький. Давайте я вам по черзі буду показувати ці самі олівчики. Насправді я частіше використовую саме олівчики для губ, ніж там блиски для губ, тому що мені так комфортніше, що воно не злипається, ніякого дискомфорту не з'їдається. Тому, я думаю, ці олівчики мені знадобляться. І ось так виглядає Pillow Talk. Ідеальний колір для блондинок. І це був цілий рік мій улюблений колір. Зараз подивимось, чи вдасться Pillow Talk Medium перегнати мій улюблений Pillow Talk. Дівчата, ви це бачите? Це, схоже, новий мій улюблений олівчик. Він підійде абсолютно всім, я впевнена. Особливо брюнеточкам. Великої різниці немає між Pillow Talk та Pillow Talk Medium, але ну якийсь відтіночок, ну щось люксового добавилось. Вам не здається? Мені так здається. І перейдемо до останнього Iconic Nude. Я дуже вибачаюсь, якщо світло то світліше, то темніше, тому що погодка зараз не з найкращих. Насправді в мене були більше надії на цей олівчик, мені здається, він теплуватим для мене. Але я думаю, йому знайдеться місце в моїй косметичці. Якщо ви хочете собі якийсь нюдовий олівчик, я б краще взяла новенький з колекції Super Nudes, ніж цей. І переможця з цих трьох олівчиків ви бачите в мене на губах, це відтіночок Pillow Talk Medium. Pillow Talk класичний я рекомендую дівчаткам світленьким. Pillow Talk Medium я рекомендую світленьким і темненьким, він абсолютно підійде кожній. А Iconic Nude зовсім не Iconic, тому купіть краще олівчик від NYX у відтіночку Nude Truffle. І взагалі, якщо ви шукаєте нюдовий олівчик, то саме від NYX відтіночку Nude Truffle вам ідеально підійде, і це найкращий олівчик, яким користуються навіть візажисти. Саме, до речі, від візажиста я і дізналась про цей олівчик. Наостанок я залишила розчарування цієї розпаковки, а саме косметичку від Charlotte Tilbury.
Вона, звісно, виглядає прекрасно, але її очевидний мінус – вона значно менша, ніж ти очікуєш. Це в мене розмір medium, і я б його назвала більш маленьким. Вона в житті така маленька. Але насправді вона зручно трансформується і розкладається в таку величезну. Чи то я предвзята, чи ні, напишіть в коментарях. Просто я бачила і відгуки інших дівчат, і вони також писали, вони очікували набагато більшу косметичку. А ще вона дуже сильно затирається, це, очевидно, мінус. Косметичці я ставлю 5 з 10. Ось така невелика розпаковочка у нас вийшла. Я вам раджу придивитися до олівчиків, таких як Medium з колекції Super Nudes, а також Pillow Talk Medium. І, звісно, до палеточки з рум'янами з колекції Beauty Soulmates. А ви, мої soulmates, не забудьте поставити лайк.